Пропонуємо вашій увазі підручник «Підприємництво і фінансова грамотність» для учнів 8 класів закладів загальної середньої освіти. Цей предмет стане обов'язковим із 1 вересня 2025 року. Авторський колектив: Гургула Тетяна Володимирівна, доктор економічних наук, професор кафедри освітньої політики комунального закладу Львівської обласної ради Львівський обласний інститут післядипломної педагогічної освіти, педагогічний стаж понад 20 років. Буяк Рената Романівна, учителька економіки та економічних дисциплін ліцею Європейський Львівської міської ради, спеціаліст вищої категорії, педагогічне звання учитель-методист, педагогічний стаж понад 20 років. Куждеба Божена Юріївна, викладачка економічних дисциплін Державного університету імені Яна Гродка у місті Сянок, Польща, педагогічний стаж понад 10 років. Сливка Євгенія Миколаївна, старша викладачка кафедри освітньої політики комунального закладу Львівської обласної ради Львівський обласний інститут післядипломної педагогічної освіти, співавторка державного стандарту базової середньої освіти у напрямі соціальної та здоров'я збережувальної освітньої галузі, тренерка нової української школи, координаторка освітніх проєктів, педагогічний стаж понад 20 років. Сухінська Віра Олегівна, викладачка кафедри освітньої політики комунального закладу Львівської обласної ради Львівський обласний інститут післядипломної педагогічної освіти, тренерка нової української школи, головний бухгалтер, педагогічний стаж понад 10 років. Усі матеріали підготовлено відповідно до модельної програми «Підприємництво і фінансова грамотність 8-9 класи для закладів загальної середньої освіти, затвердженої наказом Міністерства освіти і науки України. Метою викладання курсу «Підприємництво і фінансова грамотність» у 8-9 класах закладів загальної середньої освіти є формування в учнів базових економічних знань, практичних навичок фінансової грамотності й фінансової культури, необхідних для самостійного планування власного фінансового майбутнього та досягнення фінансової свободи. Основні напрями курсу: підприємництво, фінансова грамотність, економіка. У підручнику є спеціальні рубрики, які допоможуть учням краще засвоїти тему. Зокрема, ти дізнаєшся: історична довідка, дізнайся більше, цікаво знати, поміркуй, пригадай, обговори з батьками, перевір себе, розв'яжи задачу, підсумок теми, запитання для обговорення тощо. У робочому зошиті авторським колективом запропоновано практичні кейси, завдання і вправи до кожної теми або параграфа, а також індивідуальні, парні та групові завдання й тематичні дослідження. У восьмому класі учні починають вивчати першу частину курсу «Фінансова грамотність. Ключ до ефективного управління домогосподарством», яка складається з трьох розділів. Розділ перший. Домогосподарство як суб'єкт економічного кругообігу та його роль у формуванні фінансово грамотної особистості. Розділ другий. Основи фінансової грамотності, гроші та фінансові установи. Розділ третій. Ринкові інструменти досягнення фінансового успіху. У першому розділі «Домогосподарство як суб'єкт економічного кругообігу та його роль у формуванні фінансово грамотної особистості» представлено 5 тем. Домогосподарство як суб'єкт ринкових відносин. Автори звертають увагу на роль домогосподарства як важливого учасника ринку. Розглядаються питання споживання товарів і послуг, структура ринку, попит, пропозиція та ринкова ціна. Доходи домогосподарств. Тут акцент зроблено на домогосподарстві як постачальнику ресурсів на економічному ринку. Учні дізнаються про види доходів, сучасні форми зайнятості, а також сутність і види безробіття. Витрати домогосподарств. Тема допоможе зрозуміти види витрат домогосподарства, необхідність ведення їх обліку, поведінку споживача, а також дізнатися про основні форми державної підтримки домогосподарств. Фінансові цілі та планування життя як запорука добробуту. Учні та учениці ознайомляться з поняттям фінансової цілі та планування, навчаться складати сімейний бюджет, дізнаються, як забезпечити фінансову безпеку та розпізнавати різні форми й види шахрайства. Фінансова незалежність та свобода вибору шляхів її досягнення. Тема спрямована на формування розуміння поняття фінансової незалежності, а також розглядає шляхи її досягнення і забезпечення фінансової свободи в майбутньому. Авторський колектив у першому розділі «Домогосподарство як суб'єкт економічного кругообігу та його роль у формуванні фінансово грамотної особистості» пропонує закріпити вивчений матеріал завдяки практичним завданням та різним видам діяльності, серед яких мозковий штурм, наприклад, чим відрізняється домогосподарство від підприємства, фірми, Дослідження на тему «Ринок та економічні завдання», робота в групах, фактори виробництва домогосподарства, створення ментальної карти на тему «Доходи домогосподарств», де потрібно зазначити відомі учням джерела таких доходів. Також авторський колектив пропонує учням закріпити знання за допомогою дослідження за методом ПРЕС, проблема, актуальність, докази, рішення на тему «Чому ми здійснюємо витрати», індивідуальної або групової роботи зі складання сімейного бюджету, дослідження вправи «Фінансова безпека», де учні обговорюють запропоновані ситуації та відповідають на них, завдання «Шахрайство», його види та форми, перехід за покликанням або QR-кодом, що міститься в зошиті, та інших практичних завдань. Розділ 2. Основи фінансової грамотності. Гроші та фінансові установи. Містить 4 теми. Основи фінансової грамотності. Автори акцентують увагу на значенні фінансової грамотності та її ролі в житті людини, а також пояснюють сутність фінансів і їхні види. Гроші як універсальний показник результатів фінансової поведінки та рівня добробуту. Тема знайомить учнів із функціями та видами грошей, поняттями валюти, валютної різниці, купівельної спроможності грошей, інфляції й дефляції, а також із процесами емісії і захисту грошових одиниць, фінансові системи та фінансові послуги. Учні дізнаються про сутність банків та їхні послуги, а також про функціонування банківської системи України й сучасні фінансові інструменти інтернет-банкінгу. Електронні гроші та безготівкові розрахунки. У цій темі розкрито різницю між готівковим і безготівковим обігом, пояснено поняття електронних грошей і подано практичні рекомендації щодо захисту від фінансового шахрайства. Авторський колектив розробив до другого розділу низку практичних завдань і видів діяльності, зокрема, вправу встановлення правил фінансової поведінки, де учні пишуть три власні правила фінансової поведінки у класі, обговорюють їх і визначають спільні правила для всього колективу. Завдання «Фінансові асоціації». На кожну літеру власного імені учні мають записати асоціацію з поняттям фінанси. Вправу «Ознаки фінансово грамотної людини», де учні письмово відповідають на запропоновані запитання.
Серед інших завдань розділу написати коротке есе про одну з ознак фінансово грамотної людини, яку учень вважає найважливішою, і розповісти, як планує розвивати цю рису. Розв'язувати практичні задачі. Наприклад, Анна планує подорож до Європи і хоче обміняти 1000 доларів США на євро. Скільки євро вона отримає? Для розв'язання рекомендується скористатися даними з офіційного сайту Міністерства фінансів України. QR-код наведено в зошиті. Перегляд навчальних відеоматеріалів, зокрема, три кроки перевірки справжності банкноти, посилання й QR-код подано в робочому зошиті, та інші цікаві практичні завдання. Розділ 3. Ринкові інструменти досягнення фінансового успіху містить 5 тем: заощадження та інвестиції. Автори пояснюють сутність заощаджень і вплив доходу на їх формування. Учні дізнаються про способи заощаджень, види депозитів, їхні переваги та недоліки, роль фонду гарантування вкладів, а також про інвестиції та шляхи інвестування. Запозичення та кредити. Тема розкриває суть і значення запозичень і кредитів, види кредитів і необхідні умови для їх отримання, ризики у фінансовій діяльності та страхування як форма обачливої поведінки фінансово грамотної людини. Учні дізнаються про сутність ризиків, причини їх виникнення, роль страхування, а також про діяльність сучасних страхових компаній. Податки та податкова культура фінансово грамотної людини. Тут пояснено значення податків, їхню роль, необхідність і цілі сплати, а також важливість податкової культури. Екологічна поведінка та споживча культура, їх принципи. Тема присвячена важливості екологічної свідомості й розумного споживання як складових фінансової грамотності. Учні ознайомляться з правами й обов'язками споживачів і дізнаються, як штучний інтелект допомагає ефективніше вести домогосподарство. Авторський колектив розробив до третього розділу низку практичних завдань, зокрема, вправа заощадження. Уявіть, що маєте 500 гривень. Поміркуйте та опишіть, як плануєте їх заощадити, використовуючи методику постановки цілей SMART. Завдання на розподіл доходу. Уявімо, що учні класу на шкільному ярмарку заробили 5 тисяч гривень. Розподіліть цю суму за методом 50, 30, 20 та запропонуйте, як її можна витратити.
Практична задача. Катруся має 2000 гривень і хоче покласти їх на депозит на один рік під 13% річних, але не знає, що обрати – депозит із капіталізацією чи без. Допоможіть їй зробити вибір і розрахувати кінцеву суму в обох випадках, користуючись електронними калькуляторами. QR-коди подано в зошиті. Також серед додаткових практичних завдань вправа «Основні учасники фондової біржі». Учні розмірковують над роллю різних учасників біржі і записують власні висновки. Аналіз реальних кейсів. Знайти приклади реструктуризації боргів в інтернеті чи економічних новинах, проаналізувати причини їх виникнення, способи реструктуризації та наслідки. Учні записують висновки й обговорюють їх у класі. Вправа «Види ризиків». Ознайомитися з поданими ситуаціями, визначити в групах, до якого виду ризиків вони належать – валютного, депозитного, інфляційного, кредитного, ліквідного чи відсоткового, та інші цікаві завдання. У 2024 році методичні матеріали курсу «Підприємництво і фінансова грамотність» для восьмих класів, підготовлені нашим авторським колективом, успішно апробовували в 5 областях України – Волинській, Дніпропетровській, Запорізькій, Львівській і Тернопільській. Щиро дякуємо педагогам цих областей за рекомендації та цінний зворотний зв'язок.
Фінансова незалежність — це коли ти можеш вільно використовувати гроші, але на тебе ніхто вплинути не може.
Наприклад, людина має державну зарплату і їй потрібно платити оренду квартири, комунальні платежі, і вона все розраховує бюджет свій. І в неї немає такого вільного, що вона захотіла і щось зразу собі купила дорогу покупку. Людина, яка має можливість, вона на цьому не зациклюється.
В цьому підручнику легко поданий матеріал, а завдяки QR-кодам можна дізнатися більше інформації, а в зошитах дуже багато різноманітних і цікавих завдань.
Вітаю! Я Власюк Марія і я учителька ліцею номер 16 імені Юрія Дрогобича Дрогобицької міської ради Львівської області. І я хочу поділитися своїм досвідом апробації підручника. З вересня по грудень 2024 року я мала чудову нагоду брати участь в апробації підручника «Підприємництво та фінансова грамотність» для учнів 8 класу, авторами якого є Гургула, Буяк, Куждеба, Сливка і Сухінська. Підручник має чітку структуру, матеріал подано доступно і цікаво, інтерактивні ресурси, QR-коди та вправи роблять навчання сучасним. Це дає змогу не тільки засвоїти матеріал, а й розвивати критичне мислення та дослідницькі навички. Мій досвід з цим підручником показав чудовий результат. Учні гарно засвоюють матеріал, активні, тому я щиро рекомендую цей підручник.
Я Гуринок Марина Анатоліївна, вчитель економіки та фінансової грамотності Запорізької спеціалізованої школи номер 100.
Я дуже вдячна авторам підручника «Підприємництво і фінансова грамотність» для 8 класу. Коли ми працювали з учнями з матеріалами, викладеному в цьому підручнику, то це було дуже цікаво, захоплено, вдало підібраний матеріал, всі завдання структуровані, логічна послідовність. Цікаво також було працювати із зошитами з друкованою основою. Тому ще раз вдячні всьому авторському колективу, і на наступний рік ми обов'язково візьмемо цей підручник і будемо вже не приймати участь не в апробації, а будемо його використовувати для наших учнів 8 класів.
Шановні освітяни, вас вітає місто Дніпро, Дніпровська гімназія номер 143. У 2024-2025 навчальному році ми, як пілотна гімназія, приймали участь в апробації трьох підручників видавництва «Астон». Це «Підприємництво, фінансова грамотність», посібник для 8 класу закладів загальної середньої освіти Гургула, Буяк, Куджаба, Сливка, Сухінська. Також підручник «Історія України», «Історія Україна і світ» і «Громадянська освіта». В ході апробації ми використовували підручник і робочий зошит видавництва «Астон», які дали можливість на протязі року виконати нам такі завдання з учнями: визначати фінансову інформацію, оцінювати фінансові питання, аналізувати інформацію і фінансовому контексті, застосовувати фінансові знання та розуміння, вміння планувати, заощаджувати кошти, протидіяти фінансовим шахраям. Підручник вдало структуризований, є висновки, є завдання з QR-кодами. Дякуємо видавництву «Астон» за методичну підтримку, за презентації, за цікавинки. Я рекомендую вчительству нашої країни використовувати в восьмому наступному класі підручник «Підприємство і фінансова грамотність» видавництва «Астон». Тримаємо освітній фронт. Дякую.
Авторський колектив також розробив календарно-тематичне планування предмета «Підприємництво і фінансова грамотність» для 8 класу відповідно до модельної навчальної програми. Планування передбачено на 17 і 35 навчальних годин на рік та включає електронні матеріали на платформі Всеукраїнська школа онлайн, критерії оцінювання навчальних досягнень учнів, презентація до кожного уроку, рекомендації для вчителя, конспекти уроків. Дякуємо за увагу!